Олексій Чернишов покидає роботу в групі «Нафтогаз». Тимчасово виконувача обов'язків голови правління призначено Романа Чумака. У дві тисячі двадцятому-двадцять другому роках Чернишов очолював Міністерство розвитку громад та територій. четвертого листопада двадцять другого року його призначили головою правління «Нафтогаз України». На засіданні третього грудня Верховна Рада призначила Олексія Чернишова на посаду віце-прем'єр-міністра України, міністра національної єдності України. Ми разом працювали над газовою незалежністю України. Укргазвидобування і Укрнафта змогли збільшити видобуток вуглеводнів і повністю забезпечити країну власним газом, розповів Олексій Чернишов. Наглядова рада групи «Нафтогаз» обрала виконувача обов'язків голови правління компанії і погодила початок процесу відбору кандидатів на цю посаду. Так, всіма голосами в о голови «Нафтогазу» наглядова рада призначила Романа Чумака. До цього він обіймав посаду фінансового директора компанії. Щодо інших новин тижня. Укрнафта впровадила нову технологію і отримала два кома шість тисяч тонн додаткового видобутку нафти. Україна домовилася про імпорт газу зі Словаччини. Більше новин читайте в нашому дайджесті за тиждень. Підписуйтесь на наш Instagram, YouTube, Facebook та LinkedIn, щоб бути в курсі останніх новин.